Я ще місяць назад не мог думати, що я буду тут. Але так вийшло, ми привезли дітей загиблих воїнів, і це дуже велика біда. Це дуже велика трагедія, яка сьогодні є в Україні. І, ви знаєте, і я не міг даже е, зрозуміти, як, як, який це рівень трагедії. Бо коли ми везли дітей, і ми стояли на, на паспортному контролі, то один Артем, він з села Архангельського, він до мене підійшов і каже: Сергій Вікторович, росіяни, росіяни. Він побачив паспорт російський, і він так перепугався. І він так перепугався. Я не думав, що такі, ті діти, які були в окупації, що вони так можуть, можуть реагувати просто на документ. Я кажу, та це добрі росіяни, вони на, на нас не будуть нападати. Скажіть. І я зрозумів, як це ще буде ми це все пожинати. Ви знаєте, трохи засвідкую, е, як я почав займатися дітьми. Я представник і замісник директора місії Агапи в Україні. І я своїх дітей не воспитував. Таке життя було. Я з Кривого Рога. Кривий Ріг – це дуже кримінальне місто. І так вийшло, що мені було не до дітей. Я жив своїм життям. Сатана, він робив свою справу, сім'я розрушена. От, і таке. Був отвергнутий, а Бог помишляє, каже, як би не отвергнути отверженого. І я прийшов до церкви в кінці дев'яностих років, і церква мене прийняла. І Бог мене спас. І Бог мені простив гріхи. І Бог мене зцілив. Я пішки пішов до жінки, зробив їй предложення, зайняв у сусідки двадцятку і женився на слідуючий день. двадцять гривнів. Мені треба була жінка, і живий Бог мені відповів. От. Я ж не мог у жінки попросити, бо я ж кормілець прийшов, пішки прийшов, грошей не було. Але був Бог живий, слава Богу, ми живемо, воспитуємо нас четверо прийомних дітей, вони вже великі, двоє своїх, всі віруючі, не тому, що я хороший, Бог вірний, алілуя. Слава Богу, Бог вірний, Він сьогодні спасає. І я займаюся тюремним служінням, там відповідає, у нас дуже багато колоній, тюрем, і велика команда в нас. І я займався цим, але е, десь біля десяти років назад е, я був на пожиттєвому ув'язненні, довічному ув'язненні. І один е, чоловік підійшов до мене, каже: Сергій, якби я знав в дитинстві про Ісуса Христа, я б не зробив того, що я зробив. І ми зібралися з братами, я кажу: браття, Біблія каже, що ви будете наступати на всяку вражу силу. А ми, кажу, як будто в окопі сидимо, ждемо і е, якби приспосаблюємося. Нам треба виходити е, ну, і працювати з дітьми.
А як працювати, як, як я такий, і рядом такі самі. Ми своїх не воспитували дітей, знаєте, ну, і не знали, як воспитувати. Але є Бог живий, який воскрес і більше не вмирав, до якого можна обращатися, який чує тебе. І я молився Богу, і одного разу я їду додому, і я дивлюся, біля хати моєї стоїть машина, я не знав цього чоловіка, а думаю, хто це в моєму селі на такій машині, як і я їздив. І дивлюсь, Сергій Владимирович, ми з ним познайомилися, він каже, мені сказали, що тут є такий чоловік, який змог би працювати в місії Агапа з дітьми. Я говорю, брат мой, та це я. Ми молились, знаєш скільки, пішли до мене в офіс, кажу. Ми приходимо, я йому відкриваю тетрадку, а там все написано, як робити, куди. Живий Бог мені відповів, і ми почали це служіння. І Бог нас благословив, ми вистроїли здання, тисячу квадратів для дітей, працювали до війни, але прийшла війна, і все змінилося. Нам прийшлося евакуювати дітей за кордон. Але була структура, була команда, яка включилася в цю роботу. І слава Богу, Христос прославляється і до сих пір. Слава Ісусу Христу! Живий Бог! Йому, ви знаєте, Він, ну, Він воскрес, Він голова церкви, Він перший із мертвих для того, щоб йому мати у всьому першинство. У всьому Він хоче мати першинство. І я знаю, я так вірю, я так розумію, що там на небі буде більше спасених, чим неспасених в аду. Бо і в цьому йому треба мати першинство. Бо і в цьому йому треба мати першинство. Я знаю це, бо Бог мене спас, Бог мене помилував. Бог, ви знаєте, я перший раз обратився до нього, коли був таких, я, я держав, я вдихав, у мене так, Ота, от, от, отак рубашка піднімалась, в мене були ножові поранення, шість проникаючих ножових ранень, два в полость серця. І отак я до нього обратився: Боже, якщо ти є, спаси мене. І Бог прийшов, спас мене, помилував мене. Я знаю, що він живий. Тоді в машині лежав, там машина вверх колесами. І, і я обратився до нього, він мене спас. Я знаю, що він живий, я знаю, що він є. І я знаю, що він хоче сьогодні спасати, бо він помер за всіх людей, бо він помер. І сьогодні ми це робимо, слава Богу. Ви знаєте, почну за дітей. Ви знаєте, почали з дітьми працювати. І Бог так вчив. Бог так вчив. Одного разу я вийшов в церкву, у нас така велика церква, і я вийшов, хотів читати Слово Боже. І так, ви знаєте, диви, дивився, так дитина почала кричати в церкві. Я думаю, ну чого вона так кричить, не дає мені волю Божу ісполняти. І ще й голос такий неприятний, де його мама, де його... А потім дивлюся, то мій внук.
Сразу все змінилося. Сразу всі мовчать, а мій співає. Слава Богу. Ви розумієте, і Бог почав, ну, почав давати таку любов до цих діток. І Бог так почав, і служіння наше Бог благословив. Бог благословив, і, і, і до сих пір, і до сих пір є така, ну, так, така любов до цих дітей. І ви знаєте, прийшла війна, ми почали з Сергієм Володимировичем, ось він сидить, їздить там хліб роздавати, закупляли. Слава Богу, тут, тут у нас ще такий Олександр Петрович Федорчук, вони дуже допомагали, Бог благословив нас там і транспортом, був у нас бус, але було таке пряме влучання туди, люди, звісно, пострадали. От, ну, ми з цих деокупованих територій, ми там знайом, знаходимося, де зараз п'ятдесят кілометрів, ну, вже стоять росіяни. От, і так, коли ми евакуюємо дітей, у нас є швидка, теж вона зараз розбита, теж там така ситуація, то роздаємо хліб, три пекарні зробили. Сьогодні, ви знаєте, сьогодні Бог прославляється, ну, через це. І я, я Богу, знаєте, запитував, ну чому це так? Боже, ну чого це так в нашому житті? Ну я такого Євангелія не знав. Я не знав, чого це воно так. Зараз мужиків нема, хлопців немає. У мене моя дочка, ми, вона за мною приїхала. Вона на спринтері їде з прицепом, возить допомогу гуманітарну. У нас, ну, ну, ну таке, я не хочу там про це розказувати, але я хочу сказати, ви знаєте, Бог, він сьогодні, ну, нас так веде. І я сьогодні зранку читаю оце місце, так э, прочитав і хочу вам зачитать. И молюсь о том, чтобы любовь ваша еще более и более возрастала в познании и всяком чувстве. Я говорю, Боже, Павел, Павел молився такой молитвой. Я молюсь, чтобы ваша любовь возрастала в познании и во всяком чувстве. Думаю, Боже, оце зараз це то, що я, це то, що я переживаю. Ви знаєте, я одного разу, оце во всяком чувстве. Ну, це так важно, когда ти чувствуєш боль ближнього. Це так важно, когда ти переживаєш, ну, от, знаєте, оце Писання говорить, носите бремена друг друга, тягарі друг друга, і таким образом ви исполните закон Христов. Одного разу, це недавно було, я на скорій помощі віз тіло одної дитини. Ну, ну, це наша така робота, практика. Ну, вона, вона може так з кафедри не дуже воно удобно звучить, але, але ми в цьому живемо. І біля мене сидів її батько, він воїн Зе Се У, який прийшов. І тіло цієї дитини ми везли, бо в мене там холодильник, ну, в скорій помощі.
І ви знаєте, а його, а її, його жінка наполовину опалена, бо вона лежала в лікарні. І він прийшов, він захищав. І він до мене, ви знаєте, нам сьогодні задають віруючим такі питання, на які ми не знаємо відповіді. Ми не знаємо, як відповісти. Він каже, чому так, Сергій? Чому так в моєму житті? Я не знаю, що. І я їду, в мене нема слов. Знаєте, в мене нема слов сказати йому. І взагалі з нашої команди вже сім людей поховали. Троє дітей, мого друга сім'я, мій там за, за, ну, помощник був один, теж їхав там, дуже хороший брат, ревностний, непонятно, не, не можемо ми, не можемо ми знати, чому так. І ти їдеш з цієї скорої помощі, і я не знаю, що йому сказати. Він просто плаче, і я сиджу з ним плачу. Ми ходимо ті вінки, вибираємо, він плаче, і я з ним плачу. Я не знаю, де ці слова утішення батькові знайти, щоб утішити його, коли дитина чотирнадцять років лежить у мене, а жінка, яку він любив, красива жінка, молода, лежить в лікарні. І я їду, і я розумію це слово, носіть бремена. У мене такий камінь, у мене такий камінь, і отак я не можу нічого сказати. А він потім до мене повертається, каже, знаєш, Серега, мені легше стало. Мені стало легко якось з тобою. Ну, і я зрозумів, що таке нести от ці бремена. Знаєте, бремя, вона як нести, це саме по собі підрозуміває щось піднімати, щось тягнути. І коли ти тягнеш оцю біль людську, у нас зараз, я казав уже, три пікарні, ми роздаємо хліб, тисячі людей допомогу отримують. У нас, ну, е, ми, я ж кажу, в такому районі, де люди приходять. Я живу в цих історіях, де люди приходять і постійно розказують про цього дракона, який прийшов. Це страшно, це надо, це треба молитися. Брати, сестри, моліться, будь ласка, щоб це ну, жахіття закінчилося, щоб, ну, щоб цей дух, це не людина, це, це дьявол прийшов украсть, убити і погубити.